ЄВГЕНІЯ КОНОНЕНКО. Повії теж виходять заміж. Він прокинувся, бо хтось торкнувся його потилиці. Жіноча рука ніжно скуйовдила його волосся. Це був сон. Ні зображення, ні звуку. Тільки дотик, від якого він прокинувся. Співають птахи. Господи, як вони співають, здивовано подумав він і перевернувся у своєму великому самотньому ліжку. Ще дуже рано, ще можна спати. Співають птахи, співають гамірно і незвично, як на велике старе місто. Ця земля понад 1000 років вимощена бруківкою, забудована кам'яними спорудами, а птахи заливаються, як у весняному лісі. Давно йому не було так сумно і так добре. Це було позавчора, ні, 2 дні тому, так, це було у вівторок, у вівторок. Він був там, на Нижній Шельді, де вже не одне століття горять червоні ліхтарі. Він сам не знає, чому пішов туди. Кожен самотній мужчина бував тут. Він не знає, чому пішов саме до тієї, з довгим прямим волоссям. Мабуть, тому що ліворуч і праворуч від неї сиділи гладкі пишнокосі дівчата, які викликали огиду. Він увійшов до неї, і хтось запопадливо опустив шторину на її вікні. Він не пам'ятає, що вони робили на її ліжку з білизною, обшитою рожевими бантами, і чи взагалі робили щось. Лише пам'ятає, як вона обережно торкнула його потилицю, розвихрила його волосся. Той жест не належав до її обов'язків. Жодна жінка за все його більш ніж 40-річне життя не пестила його так. Він рвучко підвівся на ліжку. А чому вона стала повією? І взагалі, чому жінки стають повіями? Звідки вона? Він пам'ятає, так, так, він це напевне пам'ятає, вона не розуміла, коли він заговорив до неї по-фламандськи. Не розуміла й англійської. Цікаво, вона щовечора сидить там же. Він виліз із ліжка і пішов до ванни, хоча було ще дуже рано. Його спальня на горішньому поверсі, нижче одна над одною ще дві великі нежилі кімнати. Цей давній в одне вікно завширшки будинок, затиснений між двома кам'яницями в провулку неподалік від Кайзерлан, він отримав у спадок. Його діти й бабуся по батьківській лінії не пішли до будинку для старих. До останніх днів топтали ці рипучі сходи, і обидва померли, якщо не одного дня, то, здається, одного місяця.
У вітальні, кухні, передпокої висять ностальгійно гарні, дуже якісні фотокартки часів їхньої юності і вельми примітивні зразки малярства. Він мешкає уже тут п'ятий рік та ніяк не спроможеться винести з дому ці бездарні картини. Але тоді конче доведеться робити щось зі стінами, бо світлішатимуть місця, багато років картинами прикриті. А він звик до цих стін і до цих світлин, та й, власне, до цих убогих пейзажів та натюрмортів. Запахло кавою, і хрусткі тости вже готові. Він звично розстелив на великому столі вишиту серветку, поставив на неї свій сніданок. Тільки 6:00. Навіщо він став так рано? Тому що співали птахи. Він відчинив скляні двері, що виходили у крихітний садочок за будинком. Скоро можна буде снідати просто неба. Треба буде витягти з комори столик і два плетені крісла. Весь день він перебував у стані загостреного відчуття речей і дотиків. Йому не хотілося спати, хоча він устав так рано. Зазвичай, якщо траплялося прокидатися о 5:00, засинав на ходу і не володів собою. Сабіна з відділу реклами принесла йому текст до відеоряду про лінію для догляду за волосся. Вона вважала, все треба змінити, бо їхні вироби повинні входити у підкірку бельгійського споживача. Вона випроснула із синього балончика на свої руки біле шумовиння і почала втирати його у коси, а він дивився на веснянки на личку Сабіни так, ніби вперше побачив жінку. Йон Вансар запросив поїхати з його родиною на вікенд у Брескенс, і він відповів дуже непевно. Він знав, що Йон полюбляє, коли він їздить з його родиною на вихідні, інакше Йон, ні його дружина Рея не розмовляли протягом вікенду, просто не могли знайти у рідній мові жодного слова, аби хоч щось сказати одне одному. Він дивився на чашку в руці у Йона і згадував, що йому її подарували на 20-ліття роботи у фірмі. Ще трохи і він заслужить таку ж посудину з такого ж сервізу. В п'ятницю всі думають про вікенд, тим більше розпочалася весна. А він сьогодні ввечері знову піде туди. Хто може заборонити йому піти подивитися на тих жінок? Він побачив біль в очах повії, коли вона спустила з плічок бретельки і жестом наказав «не треба». Вона перелякано глянула на нього. Згодом він зрозумів, ті, хто не хотів традиційних послуг, вимагали збочинських, які оплачуються дорожче, але й важче виконуються. «Ремко», – показав він на себе. «Анжела», – відповіла вона. Він подивився на спущені штори й обережно торкнувся її довгого прямого волосся. Вона роздратовано закинула розплетені коси за спину і здивовано подивилась на нього.
Він простяг їй 2500 франків. Вона одразу ж повернула йому одну, і він зрозумів, що вона не може мати грошей більше, ніж коштують її послуги, надлишок в неї все одно заберуть. Він простягнув їй свою візитівку, а вона пояснила жестами, що, мовляв, все одно не знайде його будинку. Вони сиділи поряд на її ліжку. Вона була в робочій білизні, він в офісному костюмі з краваткою. Поруч з ним була та сама жінка, яка несподівано погладила його по голові. «Анджело», – тихо мовив Ремко. «Анджела тут», – потвердила вона рухом і додала. «My name is Olena». «From Russia, Polonia, Ukrania», – відповіла вона. А потім він ходив до неї декілька вечорів і платив їй, і не вимагав від неї послуг. А одного вечора в Анжели Олени була спущена штора, яка невдовзі піднялася, і вона була готова прийняти наступного, наприклад, дуже дивного клієнта, що платить і не користається з того. Але того разу, зайшовши до неї, він запропонував їй піти з ним. Вона заперечливо захитала головою, показала, що в неї тільки білизна, іншого одягу тут нема. Але дівчина розуміла, що це неймовірний шанс, що іншого такого не буде. Їй нема чого втрачати. Місяць тому був тут чоловік із Росії. Він приходив убити свою дочку, яку неймовірним чином знайшов саме в антверпенській малині. Правда, казали, що то не її батько, помилився старий. Діда спустили в шельду. Нікого він тут не перевиховає, старий козел, охоронець Зураб так казав. Нехай посольство Росії шле які завгодно ноти. Він тут був нелегально, а каламутна шельда і не таких приймала у свої блювотні глибини. А ще був один білорус. Той, навпаки, прийшов сюди рятувати свою доньку. Старий партизан увійшов до вітрини, ніби клієнт, і потяг за собою своє дитя просто в прозорій сорочці з сердечками на грудях. Албанські охоронці схопили обох. Це ж треба було пройти всі бардаки Польщі, Німеччини, знайти дитину тут і опинитися з нею на дні тієї шельди. Ця брудна каламутна ріка стільки знає, а сама така неглибока, під нею ще й прокладено кілька транспортних тунелів. Хто ж тоді напише літопис антверпенських червоних ліхтарів кінця XIX століття? Олена зуміла пояснити Ремку, що завтра о 12-й дня вона буде в кафе біля Гранд-Базару. Потім він дивувався, що потрапив у потрібне кафе, бо і крамниць системи Гранд-Базар, і кав'ярень біля них в Антверпені багато.
Дівчата без косметики у звичайному вбранні сиділи за столиком. Разом з ними було двоє кремезних хлопців. Олена помітила його і підсіла. Ймовірно, вона знала, що це більш-менш безпечно. Її волосся було закладене на потилиці, а сама вона була у сірому костюмі з вишитим носовичком, що визирав із нагрудної кишеньки. В цьому одязі вона й увійшла в його будинок. Вона не звернула уваги на фотокартки, проте захоплено завмерла перед картинами, і Ремко подумав, що, мабуть, не таки вже вони й не зугарні, добре, що він їх залишив. А далі його донедавна спокійне, майже безподієве життя наповнилось неймовірними турботами, які йому ще й досі не набридли. Ніхто не прийшов по Анжелу до нього ні того дня, коли він привів її до себе, ні наступного, ні згодом. Він ходив до свого офісу, а вона лишалася вдома, подовгу милася в душі і намагалася щось зробити там, де все було розраховано на відсутність жінки. А ввечері вони сиділи одне навпроти одного у нижній кімнаті, і він намагався вчити її своєї мови. І іноді справа йшла добре, а інколи вони налітали на якийсь страшний підводний риф, і вона зненацька вигукувала якісь жахливі фламандські фрази, що затримались в її пам'яті, щось на кшталт «ширше ноги, суко». Першого ж дня вона відтяла кухонним ножем своє довге пряме волосся, яким приваблювала клієнтів, сидячи у вітрині, і він намагався відвести її до перукарки, щоб підрівняти, але вона відмовлялася, боялася вийти з будинку, і він намагався пояснити, що з ним їй немає чого боятися, але вона плакала і не йшла. А ще вона плакала вночі, і старий напівпорожній дім розносив відлуння її ридань. Вона спала, а точніше не спала в кімнаті поверхом нижче, і коли він не витримував і йшов до неї, щоб заспокоїти її, вона, думаючи, що він прийшов за тим самим, починала безпорадно натягати ковдру на голову. Їй були потрібні документи, консультації лікаря, психолога, юриста. Він розумів, що сам не впорається з її проблемами, і звернувся до свого колеги Йона, брат якого був журналістом. Той порадив інших потрібних людей. Колеги та друзі виявили до нього несподівану увагу і навіть велику людську доброту. Всі вони просто втомилися від одноманітності свого ситого життя і, допомагаючи Ремку, відчули себе мало не героями детективного роману. Найважче було здобути документи для Олени. Спочатку йому відмовили в усьому і в мерії, і в поліції.
Але коли вона без паперів сиділа у вітрині на Нижній Шельді, вас воно не цікавило, бо ви ж теж ходили по її послуги, несамовитів Ремко. Та яке ви маєте право, обурювався префект поліції, зрадливо червоніючи. Я можу дати їй посвідку на проживання, тільки якщо ви візьмете з нею шлюб. Інакше в мене немає підстав. Ви будете це робити? Так, я зроблю це, вигукнув Ремко несподівано для себе. Тоді мені потрібен її паспорт. Підіть до її господарів і заберіть паспорта, вони його мають. Вони з Йоном та його братом Стефаном ходили на Нижню Шельду і далі в інші місця, і дійшли до Бьоманса, який жив на Мейр. Він знаходився біля верхівки, що керувала тим королівством розпусти. Це не вперше, коли хтось із бельгійців чи голландців бере звідси дівку. Ні, Бьоманс не чинить злочину. У Бельгії проституція легальна, але йому не треба матеріалів у пресі про діяльність його установ. А якщо вам потрібна повія, ваша воля, ведіть її до вівтаря хоч у Нотр-Дам. Коли Ремко нарешті здобув паспорт Олени Драган, побачив у ньому німецьку візу на 2 тижні, термін якої сплив 3 роки тому. Потім були візити до мерії, до поліції, йому обіцяли і не виконували обіцяного. Він розгублювався, повертався додому знервований, а Олена в ці дні і ночі плакала ще гучніше. І він почав давати хабарі, і нарешті їм призначили день реєстрації шлюбу. Ремко подумав, що, власне, й досі не робив Олені пропозиції, і познайомив її зі своїми батьками, з якими не бачився років 5, так, від похорону бабусі. А ще він знайшов психоаналітика, жінку, яка говорила російською, хоча й погано. Мервау Хетцель була покликана виявляти і лікувати заховані душевні травми. Двічі на тиждень Ремко привозив Олену до Хетцель, щоб вона засинала на шкіряній кушетці і щось говорила уві сні. А потім лікарка аналізувала почуте під гіпнозом. «Хто така Ема Карлова?» – запитував Ремко. «Це жінка, яка продала тебе до борделю?» Емма Карлівна була комірником на їхній фабриці, що вже давно працювала як мокре горить, одначе співробітників чомусь не розганяли, і вони щодня приходили до тих цехів, зрідка робили якусь незрозумілу роботу, але переважно тинялися поміж мертвими і ржавими верстатами і не знали, що чинити у цій мертвій і ржавій країні, де все стояло, де не було ні роботи, ні грошей, ні життя, ні смерти. І тут іще Емма Карлівна, радянська німкеня, яка періодично навідувалася на свою історичну батьківщину, підкидала хмизу до вогню.
Бідні ви, бідні ви, дівчата, якби ви бачили, як живе Німеччина, які там йогурти, і головне, вдвічі дешевші, ніж тут. А які там сосиски? Це не те лайно, що ви купуєте тут у день зарплатні на Святошинському ринку. Це смак Європи. Німці завжди славилися сосисками, а ви навіть не знаєте, що таке справжні сосиски. Ема Карлівна діставала дівчат до живого. Вони дражнили її Ельзою Кохівною або справжньою сосискою, скорочено СС. Емма Карлівна лютувала зі сльозами в голосі, захищаючи своїх співвітчизників. Ніякі вони не фашисти, не бачили нічого, ну то мовчіть. Мене один хер, хер, пирскали дівчата. Зовсім не те. Мене один німецький пан, йому років 70, він саме з того покоління, то він віз мене на своєму «Фольксвагені» кілометрів 40. Йому було не по дорозі, але він підвіз мене прямо до будинку тьоті Хельги. Ви собі таке можете уявити, щоб ваш український жлоб і раптом підвіз задурно? А той німець ні пфенінга не взяв і почастував справжньою сосискою, заходилися дівчата сміхом, тою, що між ногами. До чого тут сосиски? Вигукувала Ема Карлівна. Справа не в сосисках, справа в культурі. Тут ніколи не буде такої культури, як в Німеччині. О, чому я не народилася в Німеччині? Тільки там я відчуваю себе людиною. Дівчатам бракувало пишномовства для полеміки з Емою Карлівною, але на допомогу приходив колишній інженер Юрій Чобіток. Liebe Frau Шварцмільх, галантно звертався до неї Юрчик, дозвольте поставити вам нескромне питання. В якій Німеччині ви б хотіли жити? За Бісмарка, за Вільгельма II, за Веймарської республіки, за Гінденбурга, коли в Німеччині був голод. Так, голод, згадайте хоча б вашого співвітчизника Ремарка, за незабутнього Адольфа Алоїзича чи в повоєнній Тризонії, коли вся Європа плювала німцям в лице, а німецький патріотизм виявлявся у тому, щоб утертися й мовчати. Я дам відповідь за вас, liebe Frau Шварцмільх. Ви б хотіли жити у сучасній заможній Німеччині. А чому не у Франції тоді, не в Швеції чи не у Бельгії? Там теж справжні сосиски. Тут Емі Карлівні бракувало аргументів для цивілізованої дискусії, і вона починала безпорадно кричати. Ви знаєте, Юро, скільки отримує за день людина вашого рівня в Німеччині? Які у неї перспективи? А які перспективи у вас? Ви говорите загальні місця, Емо Карлівно, про це пишуть в газетах. Як на мене, рот варто розкривати для того, щоб сказати те, про що ніхто не знає, посміхався Юра Чобіток.
Гаразд, я скажу вам про те, чого ви не знаєте, я скажу, верещала Ема Карлівна. Я була в Німеччині в басейні. Ми теж бували в басейнах. У кахляних калюжах, що смердять хлоркою. А я була у ванні джакузі. Ви хоча б чули, що воно таке? Ти сидиш таки весь у бульбашках, а навколо бігають негри і носять соки. Ось вам всім. А у вас вдома навіть води нема. Та хай що б говорила Ема Карлівна, треба було жити. А життя не було. Олена добре пам'ятає, як на Святошинському ринку їй важили три несправжні сосиски, і все не виходило на ті гроші, що були затиснуті в її кулаці. І продавщиця нарешті брутально вилаяла її і кинула злощасні сосиски у ящик позаду себе і сказала, що більше не буде обслуговувати таких покупців. То була остання крапля. А потім було оголошення про роботу за кордоном, у Німеччині. Їй безкоштовно зробили паспорт та візу. Потім вона відробляла. На околиці міста Блюменфельд. Казково гарне місто, все старовинне з білого каменю. Бордель був на околиці, неподалік від траси. А які там автобани, це ж просто казка, стогнала як під мужиком Ема Карлівна. Культурні, відгодовані справжніми сосисками німаки замовляли дівок до автомобіля. Вона працювала, а охоронець підсвічував ліхтариком. О, Боже мій, у них усіх руде волосся. Оте руде волосся, смердюче руде волосся на червоному гарячому тілі. Психоаналітик Мервау розповіла Ремкові про руде волосся, але вона не могла докопатися, яку роль відіграла в цій справі Ема Карлівна. Там, у Німеччині, Олена згадувала Ему Карлівну мало не щодня. Вона кусала кулаки і подумки кричала до комірниці. Ось ваші цивілізовані німці. Чому вони не сплять зі своїми фрау? Чому ходять сюди до кацапських путан? Чому намагаються піти, не заплативши? Вас би так у всі місця, лицем у руде волосся, ще раз, ще раз. Ну, насолоджуйтесь, відчувайте себе людиною, це ж вам не хохли, Ема Карлівно, це ваші чистопородні фріци, і щоб вам теж платили через раз. І вона чула, як Ема Карлівна верещала у відповідь. А не треба було ставати повією, Олено. Якщо вже пішла цією доріжкою, то тобі буде по пиці, буде і в пику, а ти ще хочеш, щоб тобі регулярно виплачували зарплатню. Чи можна не платити повії? Це щоденне питання, яке поставало перед нею в усій його злободенності, виростало для Олени Драган до масштабів метафізики.
Якби протягом цих 3 років вона отримала всі свої гроші, то навіть сплативши податки, могла би модернізувати фабрику і зробити її прибутковою. Юра Чобіток розповідав їй, скільки для цього треба тисяч умовних одиниць. А вона, коли вже працювала в Антверпені, куди брали тільки дівчат із досвідом, мала не лише 1000 дойчмарок, а й декілька тисяч бельгійських франків. Вони так і лишилися в її шафці, ті криваві гроші, облиті слізьми та спермою. А скільки її грошей лишилося у тих, хто підкладав її під цивілізованих громадян Західної Європи, а скільки не доплатили самі цивілізовані громадяни, бо їм можна усе, навіть не платити за послуги, які отримали. Її дуже мучить те, що їй багато не доплатили, пояснювала Ремкові психоаналітичка Хетцель. Якби вона прийшла до вас із грошима, які заробила, то не відчувала би себе настільки неповноцінною. І 1000 дойчмарок, і 15 тисяч бельгійських франків у Біблії в її шафці, вона часто про них говорить. Може би ви зробили спробу забрати їх у її колишніх хазяїв. Ремко пам'ятав, як важко було вирвати Оленин паспорт. Облиш ті гроші. Так, ті люди повелися з тобою дуже негарно, але Мервау Хетцель каже, що ти про все забудеш, заспокоював Ремко Олену. Олена починала потроху розуміти мову, і їхнє спілкування поволі перестало нагадувати діалог Елізи і принца із казки Андерсена «Дикі лебеді». Вони обидвоє в дитинстві любили цю казку. То був перший момент особливого порозуміння між ними, коли обидвоє одночасно порівняли себе з тими казковими героями. Він навіть приніс їй мультик «Дикі лебеді» і прокрутив на відео. І вона усміхалася. Чи думав він колись, що настане день і він радітиме з усмішки повії? Ремко мимоволі відчув гордість від того, що живе у вільній країні, де ніхто не заборонить йому одружитися з тією жінкою, з якою хочеться. Йде дощ. Настало літо, але ніяк не вдається повечеряти у садку. Вона вже кілька днів не плаче вночі. Ремко відчував, Олена хоче щось сказати, і раптом таки сказала, плутаючи дієвідміни і часи, але він зрозумів. Вона попросила його більше не возити її до Мервау Хетцель. Ця пані залазить в неї так глибоко, як і вони, тільки не туди вона показала, а сюди, вказала вона на серце. Так, так, звичайно, зрадів він, у них тепер і так все буде гаразд, вони більше не поїдуть до лікарки.
Вони стоять поряд біля дощового вікна і дивляться на тьмяний Антверпен. Олена вперше вдячно схилила голову йому на плече, а потім нагло відсахнулася. Але він щасливий, і він уперше легенько поклав їй руку на плече, і вона здригнулася. Ще трошки, і вони стануть справжнім подружжям, і в них буде дитина. А вона полегшено подумала про те, що, дасть Бог, Ремко не добереться до найстрашнішої таємниці на дні її долі. А там, на тому дні, була не Ема Карлівна з її примітивною апологією німецького способу життя, а її вправний опонент Юрко Чобіток. Саме він привів на фабрику випускницю середньої школи Оленку Драган. Тоді були надії, що підприємство переорієнтується, перепрофілюється і запрацює на повну потужність, засипаючи своїм унікальним товаром всю Україну, а далі буде видно. Але справа не пішла, і виявилося, що Ема Карлівна мала рацію. В цій країні все тільки іржавіє і смердить сечею. А Олені було 18 років, потім 19. Три свої дні народження вона відсвяткувала на фабриці. Вона була закохана в Юрка Чобітка ще з 12 років, коли він студентом заходив до них на чашку чаю і говорив, говорив, говорив так розумно і вправно, тільки слухати і конспектувати. А одного дня він завів повнолітню Оленку до себе в порожню хату неподалік від фабрики. На погляд людства все було банально, на погляд Оленки – неймовірно. Вони зустрічались. Була любов, усе було. І він розбудив в Олені такі вулкани пристрасти, з якими сам не міг впоратись. І коли вона одного разу вчетверте почала горнутися до нього, Юрко, який зовсім не був хирляком, сказав їй: «Ну ти й унікум, ти могла б добре цим заробляти, аби тебе хтось тільки розкрутив». І відтоді їй ввижалися чоловічі руки і губи не тільки його, Юрка Чобітка, а вабили інші обрії. Вона, на відміну від багатьох, знала, як саме працюватиме в Німеччині, і не боялася тієї роботи. Адже вона їхала до цивілізованих людей, які вміють платити за все і охайно ставитись до жінки. Вона їхала їсти справжні сосиски, хай Ема Карлівна не нахваляється, що, мовляв, тільки вона спромоглася причаститися до світової цивілізації. Ремко готує вечерю. Він відкриває бляшанку із сосисками, ставить її грітися. Йому подобається накривати на стіл на двох. Він розкладає підігріті сосиски в тарілки і дістає з холодильника з півдесятка соусів, вибирає, який подобається. Сосиски без смаку і запаху, тільки соусами їх можна проштовхнути всередину. Зі сміттєвого бака світиться німецький штрих-код 40 на бляшанці. Який поганий в Еми Карлівни смак. Тільки сліпий патріотизм може змусити вихваляти таке.
Після вечері Ремко дістає пляшку червоного вина, наливає собі й Олені, і вони з келихами в руках знову стають біля вікна. Білий Антверпен стає синім, запалюються вікна, блищать шпилі із флюгерами. «Я люблю Антверпен», – говорив Ремко. «Я такий щасливий, що мої діти баба у важкі часи не продали цього дому». А Олена згадала рядки з поезії Антверпен, які в дитинстві чула від студента Юрка Чобітка. Рядки вражали своєю незрозумілою дурістю і невідповідністю назві. «Опять настройка рождает базис, лифтер бормочет во сне Гельвеция, интеллигенция обуржуазилась, родилась люмпен-интеллигенция». Так само цей вірш міг би мати назву, наприклад, «Київ» або, скажімо, «Блюменфельд», на околиці якого почалася її європейська трудова біографія. А червоне вино такого багатого букету, і дощ змиває усе, і чоловік і жінка в старому будинку піднімають і зближують свої келихи. Повії теж виходять заміж. Євгенія Кононенко.